Наш наряд відпрацьовував селище Яблунівка. При відпрацюванні була виявлена родина з неповнолітньою дитиною. Також нами було їм запропоновано евакуюватися з прифронтового міста у більш безпечне місце, на що вони погодилися, і запропонована допомога поліції. Вони погодилися. Зараз їдемо евакуювати. Дане село приблизно дня 2 або 3 тому було обстріляно. Постраждала школа дуже сильно. Ну, часто прилітає сюди.
Вторую ручку.
Ну все, зайчик, давай, созвони. Сережке привет.
Выезжать хочешь, нет?
Ну,
Не хотелось, да, но пришлось.
не хотелось, но пришлось.
Ты учишься уже?
Да, учусь уже второй класс.
Какие любимые предметы?
Рисование и все.
А что, никто ж не выходит на улицы, ну, кто же живет. На улице никто не выходит, что гулять не с кем. Все сидят по школам, по этим, по интернетам. А и куда пойдешь? Все боятся. Ну.
А у тебя до войны друзья были в селе?
Угу.
А сейчас где все?
Уехали.
Нашому екіпажу фактично щастить, бо над в'їздом в Яблунівку стоїть дуже сильний туман і вже за 200-300 метрів майже нічого не видно. Це майже гарантує те, що безпілотники на нас не розпочнуть полювати. Залишається боятися лише ствольної та реактивної артилерії. Кажуть, що дівчинка вже біля 2 років не бачила однолітків. Вона остання на своїй вулиці. Вона хоче виїхати на безпечну територію, навчатися у школі, спілкуватись з однолітками.